Марія, вона про це розкаже докладніше трошки пізніше. Тому все, що ми робимо зараз, має бути на користь нашої країни. Кожен з нас має бути національним лідером. Тому що виборів зараз немає. А лідер національний – це той, хто скаже нації в своєму містечку, селищі, в Україні загалом, в той чи інший момент ті слова, які дадуть сил і дозволять перемогти. І от з цього ми маємо виходити. Авторитет кожного з вас в вашому середовищі має здобуватися мудрістю, силою і відповідальністю. І про це ми маємо думати. Але разом з тим, ми, як політична сила, очевидно, завжди маємо бути готові до виборів, бо політик, готовий до виборів, має бути і завтра. Завтра, дасть Бог, цегла впаде на голову Путіну, війна завершиться і нам треба буде терміново проводити вибори. Та ясно, що ми маємо бути до цього готові. Але поки йде війна, на жодні російські провокації ми не піддамося, як і не дозволимо українській владі, використовуючи війну, узурпувати владу.
Вибачте, я вже про зеркало звичне, а нікого немає з влади. Так? Тобто ми
Сильні!